Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Біблія говорить, що напередодні другого приходу Христа людям буде нелегко залишатися вірними божественним істинам. Про це піклується сатана. В дванадцятому розділі книги «Об'явлення» написано: «Горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має». Однак у своїх справах сатана буде майстерно замаскований і буде діяти як ангел світла. В такому випадку він почне творити всякого роду чудеса, щоби відвести від Бога кожну людину. Для виконання своєї підступної роботи він буде використовувати обманливі плани і дії. В другому посланні до Коринтян апостол Павло писав: «І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика це річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди. Він прийде з фальшивим вченням. Вже сьогодні йому вдалося спотворити багато божественних істин. Для більшої частини християнського світу теорія еволюції замінила біблійне вчення про творіння. Перший день тижня замінив сьомий день відпочинку. Божественне хрещення зануренням замінено окропленням. Багато релігійних об'єднань заперечують біблійне вчення про повернення Богові десятин та приношення і пожертвувань. І тепер це вже нікого не дивує. Сатана також буде імітувати фальшиве духовне пробудження. Ісус пообіцяв, що напередодні Його другого приходу відбудеться істинне пробудження. Сатана це знає. Цей період оновлення і пробудження він буде намагатися підробити, створивши фальшиве відродження. Перш ніж гучно пролунає вістка третього ангела, диявол постарається викликати в церквах фальшиву духовну активність, аби ті, хто відкинули істину, думали, що Бог перебуває з ними. Цим він сподівається спокусити щирих християн, вселяючи їм думку про те, що Бог, як і раніше, перебуває серед них. Він прийде з фальшивим зціленням. Незабаром ви побачите дивовижні сцени, та їх автором буде ніхто інший, як сатана.
Слово Боже сповіщає про те, що диявол буде творити чудеса. Він буде вражати людей хворобами, а потім буде їх зціляти. Люди будуть вважати себе зціленими. Прослідкуйте уважно, що ви чуєте по радіо і бачите по телебаченню. І тоді подумайте над тим, що ви почули сьогодні. У ці дні нам буде особливо необхідна божественна допомога, щоб ми могли сміливо виступити проти диявольських хитрощів, і врешті ми зможемо отримати цю допомогу. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, Ти посилаєш нам знову і знову вістку застереження, і ми безмежно вдячні Тобі. Просимо Тебе сьогодні, Господи, даруй нам сили, упевненості в Слові Твоєму, щоб ми могли твердо дотримуватися Твоєї святої істини і устояти тоді, коли диявол буде спокушувати нас. Благослови нас у цьому, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоби уникнути сатанинського обману, щодня знаходьте час для читання Слова Божого і молитви. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди молимося про вас. Пишіть нам або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!